Всім добра здоров'ячка. Дуже багато вас бачить, як я готую на такому мангалі з поворотними механізмами. І ви запитуєте, хто робив цей мангал, де можна його придбати. Ми їх робимо, ці мангали. Ви можете, якщо ви захочете щось придбати у нас мангал, чи якісь любі наші речі, такі дощечки, наприклад, чи такі заточні бруски, ось такі. Бачите, о, він обов'язково має бути на кухні у кожної кухарки. Тепер що ж, такі у нас є сільнички з спеціями, салфетниця така во. Ну і дуже багато дерев'яного виробу. А ще одно, питаючи всі, чи ми робимо ножики. Ні, ножики ми не робимо. Ми просто вибираємо ножики хорошої якості і вам їх продаємо. Це дуже зручний ніж, мій любимий. Я все ним користуюся на кухні. Ну, а для того, щоб ви могли подивитися на ці мангали, хто близько, можете заходити у наш магазин в Богородчанах, Шевченка 51Д, або писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram, або дзвонити по номеру телефону 067 95 91 875. Або писати на Google «Майстри Деренько», ви зайдете в наш магазин. Так, якщо вам буде цікаво, по цих номерах дзвоните, пишете, і ви все там побачите. Ну, а зараз всім добра, здоров'ячка.